Комунальне підприємство «СпецЕко» підбило підсумки фінансово-господарської діяльності за 2024 рік, відзначивши позитивну динаміку у зростанні доходів на 9,8%. Цьому сприяло коригування тарифів на управління побутовими відходами та запровадження абонентської плати з 1 квітня 2024 року. Про це членам виконкому Горішньоплавнівської міської ради на засіданні доповів очільник підприємства Сергій Карацюба. Підприємство продовжує виконувати важливі для громади функції, значною мірою спираючись на підтримку місцевого бюджету, кошти якого спрямовувалися на реалізацію програм розвитку ЖКГ та благоустрою, охорони довкілля та компенсацію пасажирських перевезень. Завдяки бюджетним інвестиціям вдалося оновити матеріально-технічну базу, зокрема придбати нову сміттєвозну техніку. Одним із ключових викликів для підприємства залишається питання кадрового забезпечення, що значно ускладнилося через тривалу повномасштабну війну. Попри це, міська адміністрація допомагає комунальному підприємству продовжувати забезпечення якісного надання послуг мешканцям громади, на чому наголосив міський голова Дмитро Биков.
Ми перекриваємо нестачу людей закупівлею сучасної комунальної техніки і намагаємося більше механізувати роботи по прибиранню і утриманню території міста, хоча, звісно, певні труднощі і залучаємо там, іноді залучаємо по можливості підрядників, наприклад, як до вивозу сміття з Східного Старостинського округу або на дорожню розмітку.
Завершилося засідання членів виконавчого комітету розглядом питань економічної політики, бюджету, фінансів, майнових та природних ресурсів. Було розглянуто питання облікової політики дитячого спортивно-оздоровчого центру «Горизонт», безоплатної передачі та списання комунального майна різних підприємств та установ громади. Окрім цього, члени виконкому розглянули житлові питання, питання архітектури та містобудування, зокрема надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами.